В Новобогданівку і там могли допомогти людям та засвідчити їм про тебе. Ми благаємо тебе, ти поблагослови тих людей, які чули Євангелію, і нехай вони прийдуть до тебе у свій час, Боже. Нехай
И помолимся. Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его. Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония твои, исцеляет все недуги твои, избавляет от могилы жизнь твою, венчает тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание твое.
Під цей час дуже багато різних випробувань і у нас, в нашому місті, і в Миколаєві. Щоб вас трошки підтримати в цей складний час. І ми, як віруючі люди, які знаємо Бога, ми хочемо також за вас помолитися. Зараз під цей час війни, коли ми проходимо ось це випробування, коли бачимо, що гибнуть люди, коли ми бачимо, що йде війна, є агресія з боку Росії. І ми знаємо, що є Бог, який захищає завжди. В Біблії сказано, що віра без діл, вона мертва. Тому Хай Господь допоможе нам сьогодні, щоб ми мали ту віру в Бога, яка би нас би понукала і надалі. Боже, Ти благослови, Господи, нашого президента. Благослови, Господь, дай йому мудрості, прийняття правильних рішень. Господи, Ти благослови і наш південь України. Просимо Тебе за Миколаївщину особливо, Господи. Просимо Тебе, Боже, за це місце, Боже, за Новобогданівку. Ти знаєш кожну людину, Господи. Ти знаєш наших дітей. Ти знаєш, Господи, нашу біль нашого серця. І ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти захистив, щоб Ти допоміг нам пройти ось під цей час війни, Боже, пройти ось це все випробування, Боже, яке випало на нашу долю. Боже, допоможи нам.
Бо він живе, я надію маю, бо він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене він любить, тепер живу для нього, бо Ісус живе.
Ну я ж не знаю ні фамілію, нічого.
Божого вам благословення.
Ви місцеві?
Переселенці.
А звідки?
Миколаєва.
З Миколаєва, так.
Церкві. Ми хочемо, ми вдячні сильно за те, що ви приїхали, за те, що ви допомогли нашому селу, нашій церкві. І молимося за вас, і молимося за наше село. І ви моліться за наше село.
А ви місцеві, так?
Да, да, місцеві, да.
І я би сказала, нас ворон і хліб ров носив, і Бог йому прибавив стільки життя.
Скажіть.
І вам хай Бог прибавив. Багато, і щоб робили ще багато добрих діл, бо ви ще молоді.
Дякую. Дякую.
Вам треба перевести, так?
Дякую. Дякую.
Боже, спасибо Тебе, что Ты не оставляешь, Господи, хранишь и оберегаешь, и даешь возможность помогать другим людям. Боже, благослови также тех людей, которые помогали, Господи, собирали эту помощь, жертвовали на нее, Господи, благослови каждого. Даруй, чтобы в их жизни никогда не было войны, чтобы они никогда не нуждались.
Слава Тебе за все, Боже. Благослови нас здесь, остающихся, Господи, дай нам, Господи, мудрости, как жить в этом мире, Боже. Слава Тебе за все, Отцу, Сыну и Святому Духу. Аминь.